Вітаю тебе, друже, та запрошую в країну слів, в якій ти будеш грати, розповідати та міркувати. Назви одним словом. Як назвати одним словом те, що ти бачиш на сторінці? Це продукти харчування. Давай назвемо всі продукти харчування. Сир, хліб, ковбаса, риба, яйця, кекс, йогурт. Чудово! Люди навчилися виробляти з молока, м'яса та борошна різні продукти харчування. Давай розповімо про це. З молока люди виготовляють що? Сир, йогурт, масло, кефір, сметану, морозиво, ряженку. Це які продукти харчування? Молочні. Чудово! З м'яса люди виготовляють що? Ковбасу, сосиски, шашлик, бекон, шинку. Це які продукти харчування? М'ясні. Все правильно. З борошна люди виготовляють що? Булочки, млинці, хліб, торти, піцу. І ці продукти харчування які? Борошняні. Чудово!
Розкажи, який посуд потрібен для різних продуктів харчування. Салат я покладу в салатник. Сіль ми насиплемо у сільничку. Цукор ми покладемо в цукорницю, а перець у перечницю. Цукерки ми покладемо в цукерницю, а хліб у хлібницю. Молоко ми наллємо в молочник. Чудово! Назви продукти харчування лагідно, адже вони такі смачненькі. Розповідай так. Сир, а лагідно сирок, сирочок. Хліб, а лагідно хлібчик. Ковбаса, а лагідно ковбаска. Гриби, а лагідно грибочки. Яйця, а лагідно яєчка. Кекс, а лагідно кексик. Молоко, а лагідно молочко. Чудово! Про які продукти можна сказати мій, про які моя, а про які моє? Мій що? Хліб, сир, кекс. Моя що? Ковбаса, булочка. А моє що? Печиво та молоко. Здорово! Виділи четвертий зайвий. У цьому ряду три продукти харчування схожі між собою, а один відрізняється від інших. Виділи його і скажи, чим саме він відрізняється. Млинці, батон, сир, кекс. У цьому ряду зайвий Сир, бо він зроблений з молока, а решта продуктів харчування зроблені з борошна. Все правильно. Виділи четвертий зайвий у цьому рядку. Молоко, хліб, сметана, кефір. Який продукт харчування зайвий у цьому рядку? Це хліб. Все правильно, бо він виготовлений з борошна, а всі інші продукти харчування виготовлені з молока. Здорово! Бабуся вирішила спекти смачний крекер. Подивися уважно, на які геометричні фігури схожий бабусин крекер. На трикутник, квадрат та круг. Розкажи, скільки у бабусі трикутних крекерів? Їх 3. А скільки у бабусі круглих крекерів? Їх 5. А скільки у бабусі квадратних крекерів? Їх 4. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!